У Кіровському районному суді Кропивницького розглядають докази у справі про замах на вбивство у готелі, де сталася стрілянина. Це було третього серпня дві тисячі двадцять другого року. Фельдшер, який тоді приїжджав на допомогу, розповів Суспільному, що отримали виклик про вогнепальне поранення.
Готелі піднялися на етаж, бо там, ну, на, на етажі на другому лежав чоловік з частковою ампутацією лівої ноги. Зі, зі слів працівників поліції, це було вогнепальне поранення.
Під час судового засідання обвинувачуваний заборонив показувати його обличчя та називати прізвище. Досліджували відеодокази. Прокурор надав суду відео, яке в день, коли була стрілянина, зняв свідок. На ньому видно чоловіка з рушницею у руках.
Хочу зауважити в цьому даному відео мій возбуждений стан. Я вибачаюсь, до мене домой сокира, ну, не приходить, не приходить. Воно обрізане. У мене до цього відео дуже багато питань. Другий.
Другий поверх. Ото ви стоїте, чорна футболочка, шорти.
Да. Так.
На цьому відеозаписі поліція оглядає готель у день стрілянини. На підлозі є плями, схожі на кров.
Зазначені об'єкти під номером, я, як вже зазначав, чотири і три свідчать про, скоріш за все, я не буду стверджувати, я не експерт, про первинне місце знаходження потерпілого. Саме, мабуть, там він отримав тілесне ушкодження у вигляді вогнепального поранення. Об'єкт вісім – медичний халат, тобто медична аптечка. Але зазначені обставини свідчать про те, що обвинувачений зразу після пострілу надавав медичну допомогу.
Адвокат пораненого під час стрілянини Юрій Усатенко сказав, що його підзахисний внаслідок травми втратив ногу.
Протезується. Зараз йде протезування, тобто в нього буде встановлено протез, він зможе, ну, сам же прибути до суду.
Обвинувачений каже, до нього у кімнату підозрюваний прийшов з сокирою, наміру вбивати не мав. Це був самозахист.
Мені не зрозуміло, що людина пішла на третій поверх до мене додому. Можна мене було погукати і вияснити всі питання, а не бігати сокирою по всьому готелю. В кімнаті була розстелена постіль, тобто я в такому одязі був, тобто я не готувався до якихось дій таких. Тут не, не зазначен шнур, яким я перев'язував ногу, коли піднявся поліцейський, бо він поїхав е, в лікарню.
В лікарню.
Да.
Це сокира туристична. Зазначений об'єкт взагалі слідчим не оглянутий на місці.
Встановимо всі обставини, при яких обставинах було зроблено цей постріл і що намагався зробити обвинувачений. Я думаю, що ми підтвердимо те обвинувачення, яке ми пред'явлено, що він намагався вбити мого клієнта.
тридцятого листопада суд продовжить розглядати докази у справі.
Санкція кримінального правопорушення за вчинене передбачає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
У серпні в обвинувачуваного сплив термін запобіжного заходу. Іншого не обрали. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.